В Нідерландах почалася справжня золота лихоманка через стару розсекречену карту часів Другої світової. Ну це точно вподобайка та підписка, і я вам все розповім. А в кінці буде дуже важливе питання до вас на рахунок пошуку скарбів. Додивіться до кінця. Зняття грифу таємно з архівних матеріалів Другої світової спричинило справжнісіньку золоту лихоманку, а все із-за однієї карти та архівних матеріалів, в яких говориться про закопаний скарб. Шукачі-любителі з'їжджаються з усіх куточків країни до селища Ommeren, щоб віднайти закопані під землю скарби нацистів. Чому саме туди? Є версія, що карта показує точне місце, де були закопані ящики зі скарбами, якими німці заволоділи під час вибуху банку у серпні сорок четвертого. Зокрема, йдеться про діаманти, золото, рубіни та інші коштовності. Це привернуло увагу мисливців за скарбами, які обшукують всі поля навколо селища, яке було вказано на карті, використовуючи для цього лопату та металошукач. Про історію скарбів у нідерландському селищі світ дізнався від солдата Третього рейху, який після закінчення війни зник, але незадовго до цього поділився деталями про золотий схорон. За його словами, він був один із чотирьох німецьких військовослужбовців, які закопували цей скарб у цинкових коробках десь під тополею у селищі. А самі коштовності, як я вже розповідав, вони викрали із зруйнованого під час бомбардування банку в окупованих Нідерландах. У його розповіді йдеться про браслети, годинники, брошки, золоті та срібні монети, золоті злитки та багато інших коштовностей. Найбільший ефект на шукачів скарбів справила мапа, знайдена в архіві, намальована від руки, та схема координатів. Хоча карта у всіх одна, але трактують її всі по-різному. На карті чітко вказано територію декількох селищ, а червоним хрестиком вказано, де саме закопаний скарб. Є навіть додаткова мапа з ґрунтовою дорогою і указанням, де саме закопаний скарб. Друга світова після себе залишила помітний слід у вигляді нерозірваних снарядів, які знаходять там і досі. На завершальному етапі війни крізь селище Омерен проходила лінія фронту, тож шукачі скарбів наражають себе на чималу небезпеку. Але, як відомо, українців нічим не злякаєш. Але навіщо нам чужі скарби, як в нас є свої? І в мене з'явилась чудова ідея. Саме зараз я готую відео про Олексу Довбуша та його скарби. Я вже про нього трішки розповідав в TikTok, ось фрагмент. Хто такі опришки, про яких співала Фінка в нацвідборі на Євробачення? Опришків називають українськими Робінгудами. Їхні методи боротьби з панами можуть викликати деякі питання, проте точно відомо, що награбованим багатством вони ділилися з бідними. Та й скоріш за все себе теж не ображали. Золото Довбуша і у наш час шукають у Карпатах. Опришки не просто грабували будинки багатіїв, вони влаштовували засідки на численних гірських дорогах. Перші згадки про них з'являються наприкінці п'ятнадцятого століття.
Але найбільша слава про опришків гриміла в тисяча сімсот тридцятих-сорокових роках, коли ватажком повстанців був Олекса Довбуш. Опришки використовували списи, луки, арбалети, проте кожен повстанець обов'язково повинен був мати бартку, гуцульський топірець. Про Довбуша зроблю велике відео на YouTube. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво. А якщо вам сподобалось це відео, залишайте свою вподобайку. Навіть набрав купу книжок про нього в бібліотеці, та от думаю, чи не поїхати на пошуки скарбів там, де були його стоянки. Я точно знаю, що опришки любили закопувати свої скарби в землю. Напишіть в коментарях, як вам така ідея, а я з вами не прощаюсь, до зустрічі у пошуках скарбів.